Чи віддаляє нас це від закінчення війни?
Це було б занадто примітивно просто сказати е, про те, що от е, є велика кількість людей, яка, заробляючи на війні, зацікавлена її продовженням. Ну, по-перше, е, для того, щоб е, це було реально, це повинно бути досить серйозного рівня е, група людей, яка впливала б так на політику. В Україні у нас такого рівня бізнесу немає, який би так впливав в політику.
Угу. Угу.
Скажімо, нема просто їх, нема такого потенціалу, немає такої кількості людей, які, скажімо, тиснув би на Зеленського, казав: ні-ні-ні, ми тут заробляємо, давай продовжувати далі.
Угу.
А в світі війни ніколи не закінчувалися. Не було жодного року у світі, щоб десь якісь точки не йшла війна. Військово-промисловий комплекс, як, знаєте, є три, як кажуть, три основні види заробітків.
Угу.
Це наркотики, проституція і торгівля зброєю.
Так.
Угу.
Торгівля зброєю, вона а, дуже специфічна, але вона працює постійно, і кожна країна, яка має а, а, практичний потенціал, військово-промисловий потенціал, як мені ще в дев'яностих казав, був такий Чумаков Володимир Олексійович, директор економіки, оборони і безпеки Міністерства економіки, казав, нам би хорошу середню війну в мірі, щоб ми могли а, вироблений, а тоді просто-напросто був радянський військово-промисловий потенціал, він працював не тільки на Радянський Союз, а на весь Варшавський договір і в Україні, і воно просто все в один день тоді все закрилося, і були колосальні економічні проблеми, бо у нас була мілітаризована економіка.
Країни составу. Надлишки. Угу.
А коли виявилося, що це нікому не треба, почалася криза. Тому, звичайно, в світі зараз буде по-іншому, я б сказав би. Зараз пройшов переділ ринку зброї. А нам дають зброю не тільки тому, що нас підтримують з морально-етичних і світоглядних причин, а як це не, скажімо так, цинічно, але ми велика якраз полігон для випробування зброї. І от зараз цікава історія з тими швейцарцями, які не дають свою зброю в Україні. Вони одні з небагатьох у Європі. Я завжди казав, чому датчані, чому шведи нам дають активну зброю, норвежці, да?
Угу.
Тобто це обкатується. А в них зараз є дилема. З одної сторони, політично вони кажуть, що ми нейтральна країна, ми не можемо продавати зброю там, де конфлікти. З другої сторони, виробники зброї розуміють, що вони в рейтингу йдуть вниз, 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 бо їхня зброя не обкатана в умовах.
Так.
Тому сказати, що є лобі, яке буде вимагати продовження війни, з нашої точки зору навряд. В Росії об'єктивно на сьогодні вони за три роки зробили мілітарну економіку. А все, що у них є, все для фронту, все для побєди. А, тому по великому рахунку о, о, там навіть уже не економічно, там уже видобута військово-політична диктатура, при якій війна дає можливість консервувати цей режим.
Угу. Зрозуміло.
А якщо війна зупиниться, тут треба а, зразу вилізе купа проблем, починаючи від політичних і закінчуючи економічним.
Так.
Бо тут є купа народу, яка працює в військових підприємствах, де платять гарну зарплату, а завтра що їх робить? Закривати?
Ну, то, до речі, ваші колеги-економісти про це й говорять. Перегріта економіка і поставлена на ці військові рейки – це не завжди добре.
Так.
Що з нашою економікою, хочеться з вами поспілкуватися, пане Михайло, і запитати. На третьому році Великої війни Україна суттєво трансформувала промислову економіку, зробивши ставку на нарощування внутрішнього виробництва озброєнь. За даними Держстату, галузі, що пов'язані з військовими потребами, показали зростання на понад вісімдесят відсотків. Бачите на своїх екранах графік. З двохсот сімдесяти чотирьох мільярдів гривень у двадцять першому році до чотирьохсот дев'яноста трьох мільярдів гривень торік, або удвічі, якщо порівнювати грудень до грудня відповідних років. Це значний прогрес навіть з урахуванням інфляції за цей період. Натомість решта галузей промисловості, хоча й залишаються провідними за загальним обсягом виробництва, ледь змогли відновитися до рівня до лютого дві тисячі двадцять другого року і суттєво відстають, якщо врахувати інфляцію.
Ну, Європейський Союз направив один мільярд євро на українську оборонну промисловість. Кошти спрямують з надприбутків від заморожених російських активів. Про це, зокрема, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, це дозволить розгорнути виробництво широкого спектра озброєння. Давайте почуємо більше.
Це стратегічне рішення дозволить розгорнути виробництво широкого спектра озброєння для наших сил оборони, зокрема дронів, боєприпасів та інших критично важливих засобів. Це не лише посилення обороноздатності України, а й інвестиція у розвиток нашої промисловості. Ми стаємо більш самодостатніми і сильнішими. Це закладає основу для виплати репарацій, які мають стати наслідком розв'язаної Росією війни.
Я думаю, я ще не...
Ну і ще з'явилася оперативна інформація про те, що Брюсселі якраз оголосила про створення Task Force з інтеграції оборонної індустрії України до Європейського Союзу. Україна та Європейський Союз створюють цілісну групу Україна є з питань розширення співпраці між європейською та українською оборонними індустріями. Ну і тут дійсно абсолютно е, виходить з цього питання, от е, Україна як європейський оборонний хаб. Чи має потенціал, чи має майбутнє, і що для цього потрібно зробити? І чи потрібно це нам?
Ну, нам це однозначно потрібно. Знаєте, тут така цікава еволюція пройшла, те, те, те Держкомстат. Все починалося у двадцять, в кінці двадцять другого року, коли ми на Українській раді бізнесу, зустрічаючись із представниками іноземних структур, які тоді багато давали гуманітарної допомоги, казали їм: слухайте, нам, ми вам дуже вдячні за гуманітарну допомогу, але коли везете продукти харчування за кордону, давайте ви краще оплатіть українським виробникам, які це вони можуть можливість тут зробити.
Угу.
Але українські виробники тоді попадали в неконкурентне середовище.
Тому що виходило так, що гуманітарна допомога приходила, а український виробник виробляв, його не купували.
І з цього польські товари на, на прилавках.
І з, да, і з цього почалося. Почалося з того, що вони погодилися, що не варто вести а, про, ту ж саму крупу, чи цукор, чи олію, коли можна дати гроші і купити тут. І зараз воно переросло на, а, вже на а, те, що вони беруть участь у військовому виробництві.
Угу.
Ну, по-перше, для нас це, безумовно, дуже цікаво, тому що ми входили в число лідерів світових по торгівлі зброєю. І якщо ми говоримо о майбутній статті експорту, які у нас будуть після закінчення війни, то в тому числі військово-промисловий комплекс, зброя. І що, крім зброї, у нас ще буде експорт фахівців.
Угу.
Тобто, давайте так, більшість тих, хто воює, демобілізується, але є певна частина людей, яка почуває себе комфортно в армії і військових умовах, і які захочуть лишитися, тому що для них буде просто проблематично знайти себе в цивільному житті, і вони їх із задоволенням візьмуть іноземний легіон у Франції, чи, скажімо, візьмуть інструкторами в Чехії, Польщі чи в інших країнах. Тому, коли повертаючись якраз до виробництва зброї, по-перше, це вигідно нам, це вигідно європейцям.
Угу.
Чому вигідно європейцям? А після а, того, як Радянський Союз припинив своє руйнування, була така, ну, скажімо, політологічна ідея, яка знайшла своє впровадження. Пам'ятаєте, Френсіс Фукуяма, історія закінчилася, демократія, лібералізм переміг, загрози Сходу нема, Радянський Союз відійшов у минуле, воювати гонки озброєнь немає, ми виграли холодну війну і немає необхідності далі розвивати військово-промисловий комплекс в Європі. В результаті абсолютна більшість військово-промислового виробництва просто-напросто була або законсервована, або припинила своє існування. І зараз, коли європейці кинулися відновлювати ці підприємства, а виявляється, не так то просто.
Угу.
Починаючи від того, що а, обладнання, технології, люди, а це прийшов не рік і не два, а добрий десяток років. І відновити за один день а, машинобудівне підприємство, ну, це технологічно неможливо. Ви знаєте, у мене на минулому тижні був директор одного великого автомобільного підприємства, яке працює на Міноборони, ми там допомагали. Я кажу, скажіть мені, скільки у вас іще йде у вашому технологічному ланцюжку співвиконавців? сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят підприємств.
Це сто підприємств. Та. Це вони беруть шасі і далі вже на замовлення Міноборони операції.
Кооперація така.
Тобто на сьогоднішній день, щоб почало підприємство випускати зброю, мало відкрити ключом і зайти в цех.
Угу.
Тобто і з точки зору нарощування виробництва зброї, звичайно, у нас вони вже працюють, вони вже розгортаються, вони вже є. Це дуже вигідно нам.
Тому що, коли ми говоримо про повернення тих людей, які стоять за кордоном, виникає перше питання, куди їм повертатися, чим вони тут будуть займатися. А, тому для нас це дуже хороший варіант.
Пане Михайло, я перепрошую, тут у нас оперативна інформація, яку хочеться максимально швидко зачитати. У Путіна десять годин на перемир'я. Німеччина поставила ультиматум Росії. Про це повідомив речник німецького уряду. Росія має відповісти на пропозицію про припинення вогню до кінця дня. Якщо до того часу не буде укладено перемир'я, Євросоюз розпочне підготовку до санкцій. Варто зауважити, тут говориться про санкції не лише від Федеративної Республіки Німеччина, а про загалом Європейський Союз. А тут ми пам'ятаємо і Угорщина, і Словаччина. Отже, будемо уважно стежити. І хочу нагадати, що якраз таки чинний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на гаслах про ультиматум Путіну і зайшов до Бундестагу. Саме цими фразами він здобув таку велику, неабияку популярність не лише серед німців, але й особливо серед українців та інших наших, скажімо так, дружніх народів. Пане Михайло, повертаючись до вас, будь ласка.
Давайте закінчимо про Мерца.
Так.
Оце невеликий коментар якраз. Знаєте, я за першу освітою історик, і ми була така тема була про роль особистості в історії.
Так.
Угу.
От Мерц і його попередник
Дуже цікаво.
Олаф Шольц.
Олаф Шольц. От вам, будь ласка, можна студентам а, політологічних і історичних факультетів показувати. А, по марксистсько-ленінському вченню тоді іншого не викладали.
Угу.
Угу.
А, то історична особа, вона або сприяє прогресу, або гальмує.
Так.
Зупинити вона його не може. От Шольц, він, по суті, гальмував.
Але Німеччина надавала нам фактично другий за кількістю потенціал зброї.
Ні, вона то надавала, але ви уявляєте, щоб Шольц сказав Путіну, в тебе десять годин?
Важко уявляю.
Важко.
Важко уявити. А Мерц зовсім інша людина, зовсім інший підхід. До речі, серед політологів і експертів ходили е, там різні такі інформації, що у Шольца були особливі відносини, як у всієї партії, та, що там були певні фінансові потоки, певні фінансові зобов'язання, скандали, коли він був Коли був, коли він був міністром фінансів в уряді Меркель,
Як у пані Меркель. Ага.
Угу.
Угу.
були, були там історії, і кажуть, що росіяни мали певний вплив через певних людей. А от Мерц зовсім інша позиція, чітко, конкретно і навіть жорстко. От вам роль особистості. Повертаючись до наших баранів, як
Так, якщо можна, питання
Так.
казали древні греки.
поставлю. Дуже цікаво, пане Михайло, з вами говорити про В П К і про роль не окремих особистостей, а окремих підприємств у цих В П К. Ще раз згадую фільм «Збройовий барон», якщо пам'ятаєте, там Ніколас Кейдж, Одеса, величезні ангари з нашою зброєю продавалися за кордон, тому що було.
Так.
Зараз, в двадцять п'ятому році, розуміємо, напевно, що не потрібно б цього було робити, але хто знав би, так?
Як, як знову я цитую мого колишнього колегу, він так казав: кожен міністр оборони, якого призначали часи перших десятиліття, та, до, до початку двохтисячних, обіцяв е, президенту і прем'єр-міністру провести інвентаризацію того військового
Так.
Угу.
майна, яке залишилось на території України з часів ес ер ес ер.
Угу.
І ніхто з них не доводив, бо це була дуже така гарна кормушка, з якої кормилися.
Ну от, про що питаю, пане Михайло. Зараз ми маємо розбудову нашого В П К. Я сподіваюся, що е, У нас як е, різновид конкуренції з'явиться е, нон-монополія, так, якісь окремі приватні підприємства, не лише гаражного типу, а по типу, як у Штатах, Lockheed Martin, який виготовляє HIMARS, у тій самій Німеччині Rheinmetall, так, і так далі. У нас це чомусь, ну і в мене навіть у свідомості, це має бути державне, держава має контролювати.
Ну, у нас, дивіться, у нас в дійсності так і було. От у нас є комітет з питань безпеки і оборони, де підприємці В П К. Перед війною, коли приходив Укроборонпром, це монополіст був, сімдесят п'ять відсотків поставок у систему Міноборони до війни були державні.
Так.
Зараз навпаки, двадцять п'ять відсотків.
Маленькі підприємства.
Ні, не тільки маленькі, там великі підприємства. Є такі великі підприємства, які вони не на слуху, їх не видно.
Угу.
Ну, і слава Богу.
І слава Богу, і ми не будемо про них говорити. І зараз якраз пішло навпаки. Приватний сектор активно пішов, він може конкурувати із державними.
Угу.
І по, я от спілкуюся з багатьма представниками, вони деякі чесно кажуть, що дуже часто державні підприємства програють приватним.
Угу.
Чому? Тому що на державних лишилася стара бюрократична система прийняття рішень. Так? От я одному з топів нашої Укрпошти задавав питання, чому ви програєте Новій пошті? Ви ж монополіст.
Цікаве питання.
А каже, розумієш, Новій пошті є власник, є топ-менеджер, який прийняв рішення, всі пішли. А у нас, мало того, що прийняв голова правління, він повинен піти в Мінфін погодити.
Угу.
Угу.
Йому можуть погодити, а можуть не погодити.
Угу.
Можуть сьогодні погодити, а можуть через тиждень. Так от, повертаючись до В П К, якраз на сьогодні і склалась така ситуація. Це була дуже болісна.
Угу.
Знаєте, скільки було і, ну, скажімо так, по незнанню, по не маючи досвіду, скільки було втрачено грошей. Були і неприємні моменти, коли тупо крали, і ці кримінальні справи, які зараз є, ми от пройшли такий процес. Але мене що цікаво, ми перший раз стикнулися до нам, ми регулярно спілкуємося з виробниками, виробники дронів, які зараз ідуть на підйомі, слава Богу, більшість з них вже перейшла із гаражів, а вже <clears throat> працюють в нормальних промислових а, а, об'єктах, як вони кажуть, уже тепер пішла а, така ситуація, знаєте, коли річ стає модною? Тоді, коли роблять підробку.
Хм.
От деякі популярні види дронів почали підробляти
Угу.
Наші українці так само?
наші українці. І вже жаліються ті офіційні виробники, які, скажімо, за собою мають підтвердження, що вони автентичні виробники дронів.
Угу.
Кажуть, уявляєте, у нас з'явилися вже по сірому, по чорному наші моделі.
Це визнання вже, правда?
Да. Тобто, ну це як у моді. Коли модна річ?
Так, так.
Тоді, коли її починають підробляти китайці і турки.
А наскільки зараз підприємцям нашим легко чи складно працювати з державою?
Так і тут.
Знову ж таки, від ліцензування, ми розуміємо, ну, було там постанова відповідна Кабінету міністрів України, яка полегшила весь процес ліцензування, але тим не менш, раніше казали так, особливо там великий бізнес, я не хочу співпрацювати з державою, ніт, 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 ніколи в житті. Зараз як?
Ну, тут е, діалектичний процес.
Е, Нічого однозначно немає. З однієї сторони, з нашою державою ніколи не було просто працювати. І от тут Галина Янченко, з якою ми тут вас у студії спілкувалися, треба віддати їй належне, вона створила таку велику робочу групу.
Угу.
З одної сторони державні підприємства, Мінфін, Мінекономіки, з іншої сторони великі виробники зброї. Ми туди входили, бо ми певні послуги надаємо. І хороша постанова Кабміна зараз відпрацювали, в тому числі заклали туди можливість рентабельності, тому що не один бізнес у збиток собі працювати не буде просто-напросто.
Угу.
Людям треба платити як мінімум зарплату для того, щоб це було.
Абсолютно.
І розумієте, а з іншої сторони, звичайно, наші силовики, правоохоронці нікуди не ділися, як мені інколи жаліються, особливо державні підприємства, які займаються Міноборони, не встигли підписати контракт, як уже прийшли, перевіряють. А, і тому є певні моменти, вони завжди є і будуть. Але з іншої сторони, ну, об'єктивно, сьогодні заробляє той, хто працює на війну. От Павло на самому початку передачі розказував, так, що іде, росте просто семимильними темпами те, що пов'язано з В П К, і так працює більш-менш, образно кажучи, цивільні галузі.
Угу.
Те ж саме харчування, одна справа продавати магазин, інша справа отримати підряд і готувати армію.
Угу.
Там, де ти отримав мільйони, а то й мільярдний контракт, і ти вже гарантовано знаєш, що ти на рік забезпечений роботою.
Угу.
Інша справа продавати в магазин, а населення зменшилося, ну, доходи наші десь стоять, сильно не ростуть. Люди перед тим, як купувати, думають, що купить в першу чергу, що купить в другу чергу.
Угу.
Тому тут, з однієї сторони, є спокуса заробити хороші гроші, а з іншої сторони, ну, врешті-решт, нема таких умов, до яких наш український бізнес не міг пристосуватися.
Ще одне питання. Тоді давайте так. Наприклад, беремо собі там французька якась компанія або німецька якась компанія, заходить в Україну, на територію України, будує якийсь там завод.
Нереально.
Наскільки нереально?
Нереально.
Чому нереально?
А тому, що у нас нема страхування військових ризиків, раз. А з інвестиційної, я, до речі, сьогодні прочитав якраз на цю тему пост Данила Гетманцева. Я з ним дуже часто вступаю в суперечку і багато чому з ним не згодний, але він правильно написав.
Угу.
До тих пір, поки у нас, перше, немає страхових ризиків військових, ніяких. Тобто навіть, що кудись щось прилітає, ніхто нікому нічого не компенсує. Друге, окрім таких великих, які на урядовому рівні вирішувалися, то і Рейнметал або Байрактар, у нас нема прикладів.
Угу.
Чому? З точки зору інвестицій ми чорна зона. Все, що сюди будується, може прилетіти в будь-який момент. Свідомо чи несвідомо. А скоріше всього, якщо якийсь серйозний інвестор прийде, то росіяни спеціально туди запустять ракету, показати, що ви тут.
Абсолютно.
Тому багато виробництва, і, до речі, і українці багато. От я недавно спілкувався з одним великим виробником, він каже, ну що, побудували цех, нормально працювали, склад готової продукції прилетіло. Тепер робимо в найближчому ближньому зарубіжжі. Це може бути Чехія, Угорщина, Словаччина, Польща.
Угу.
До речі, при всіх наших непростих політичних відносинах із паном Фіцо, Фіцо, Словаччина в три зміни двадцять чотири на сім клепає зброю для української армії.
Контракти є контракти.
Дуже цікаво.
Ні, ну, гроші – це святе.
Угу.
До речі, САУ Сузанна, так, виробництво Словаччини, досі надходять нам на баланси, незважаючи на нового.
Так. Ні, а чого вона не доходила? Є контрактне, вони контрактне зобов'язують. І Фіцо, як прем'єр, може розказувати, проклинати і бути разом з Путіним, але це його виборці, які там отримують зарплату, і він буде приходити і казати, знаєте, як кажуть, у нас є правда для зовнішнього світу, є правда для внутрішнього.
Угу.
Ні, ну ми, звичайно, проти України, але ж вони платять, платять. Ви працюєте, працюєте, заробітну плату отримуєте, податки платите чи ні. Так що е, тут, знаєте, така досить непроста ситуація. Я не думаю, що до закінчення війни у нас хтось прийде з інвесторів і буде тут інвестувати. На сьогодні це наші, наші інвестори, наші інвестують і, і наші це роблять.
Ми, до речі, про це зараз будемо говорити з наступним гостем, але хочеться, хочеться і з вами поспілкуватися, шановні глядачі, як ви сприймаєте оці тези нашого гостя, пана Михайла, і чи є у вас такі очікування? Тому що, знаєте, от рожеві окуляри рожевими окулярами, але, як то кажуть, готуйся до найгіршого і будеш готовим до всього. До чого ви готуєтеся і чи очікуєте завершення гарячої фази війни, за якими якраз таки, можливо, сподіваємось, і прийдуть і наші інвестори? Пишіть і зазначайте свої думки в коментарях. Ну а зараз долучаємо до нашої розмови, пане Михайле, ще одного спікера. До вас повернемось через хвилинку. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре, раді вас вітати в ефірі День.LIVE. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, трошки додамо інформації перед нашою розмовою. Отже, лише тридцять відсотків опитаних росіян хочуть продовження війни в Україні. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. А от за початок переговорів із Києвом висловлюється шістдесят один відсоток опитаних. Як зазначається в опитанні, серед громадян старше п'ятдесяти п'яти років продовження війни бажають сорок відсотків. Тоді як серед тих, кому від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти, ця частка становить лише вісімнадцять відсотків.
Ну і до слова, раніше видання The New York Times повідомляло, що росіяни дедалі більше відчувають розчарування і все менше вірять у швидкий кінець війни. Як зазначається, наближені до Путіна особи висловлюють розчарування його негнучкістю під час перемовин. Дехто з них побоюється, що зрив переговорів може призвести до подальшої ескалації. При цьому за лаштунками деякі кремлівські чиновники висловлюють взагалі відчай через амбіції та незговірливість Путіна у питанні припинення вогню. Пане Олександре, ну я думаю, що всі, скажімо так, адекватні люди розуміють, що навіть Левада-центр – це повністю контрольоване і кишенькове, скажімо так, групування, відомство російським Кремлем. І тому от мене дивує, що за їхньою статистикою все більше і більше росіян хочуть завершення війни. У нас був Олесь Доній, і ми з ним коментували тему публікації і розголошення інформації про точну кількість людей, які перебувають в полоні, саме з українським громадянством, і тих, хто є безвісти зниклими. Так от він раніше сказав, що це показник підштовхування українського населення до завершення війни. Ну, себто, ви ж бачите, як багато ми втратили українці. Давайте сідати за стіл перемовин. Можливо, у цьому випадку ми бачимо щось таке подібне, але у виконанні вже росіян, можливо, вони хочуть підштовхнути своє населення до зговірливості, про яку ми зараз говоримо, і до готовності до перемир'я, перемовин із Україною. Як вважаєте?
Ну, дійсно, цей міф про такий незалежний Левада-центр, він досить, досить сильний на Заході до сих пір. Ну, тому що, я думаю, психологічно важко визнати, що в Росії жодна соціологічна компанія, яка оперує всередині, не може це робити вільно і чесно. Ну, це факт. Щодо, при цьому, ту цифру, яку ви назвали, вона є доволі близькою до реальності, при всьому при цьому. Оскільки, якщо ми беремо наші дослідження Інституту конфліктології і аналізу Росії, який я очолюю, який провів дев'ять хвиль моніторингу, тобто загальноросійських опитувань з кінця двадцять другого по початок двадцять п'ятого року, і за однією та самими параметрами вибірки, за одними і тими самими формулюваннями питання, то дійсно близько тридцять відсотків десь так і є нині ті, тих росіян, які підтримують продовження війни. Але отут дуже важливо. Тут важливо навіть не тільки скільки, от ви навели різниці між поколіннями, так, от старше покоління, воно більше за війну, а і молодше менше. Це формальна підтримка, це такий, знаєте, конформність така. Більш важлива дієва підтримка. І от ми ставили питання, чи готові ви до другої хвилі мобілізації, підтримуєте її. І от там різниця більш е, кричуща. Близько п'ятдесят відсотків старшого покоління, п'ятдесят п'ять років плюс, підтримують другу хвилю мобілізації. А серед росіян вісімнадцять-тридцять років вісімдесят один відсоток проти. вісімдесят один відсоток.
Угу.
От вам різниця і от вам дієва мобілізація е- на війну. Чи готовий ти особисто до того кроку?
З диванів легше воювати, іншим словом, так?
Так, ну ти готовий от до такого кроку, який тебе особисто, от тебе, може зачепити, чи твої друзі.
Угу.
І отут ми одразу від, е, отримуємо відповідь. Тому дійсно, мені здається, зараз е, те, що з'явилося це формулювання е, у Левада